Не, светлото ми одговара.
Замовлення знаменитостей виконують у цій майстерні в Скоп'є, столиці Північної Македонії.
Не, баш.
Художник Сатія Гробилоський і його колеги перетворюють кросівки та інше взуття на твори мистецтва. Більшість клієнтів – спортсмени й музиканти. Серед них баскетболіст Леброн Джеймс, співачка Дуа Ліпа, актор і співак Джеймі Фокс, акторка Зендея та зірка футболу Кріштіану Роналду.
Еден проект е патиките што ги направивме за Леброн Джеймс за премиерата на Space Jam два, иако филмот немаше толку добар одек меѓу критичарите, сепак да прави патики за веројатно најдобриот кошаркар на сите времиња е шанса што не може да се пропушти.
Кількома проєктами я особливо пишаюся. Один із них – це кросівки для Леброна Джеймса, які він узув на прем'єру другої частини «Космічного Джему». І хоча критики не дуже добре прийняли фільм, але не можна пропустити можливість створити кросівки для баскетболіста, який може стати найкращим у світі за всі часи.
И уште еден проект кој што ми исто така многу драг, тоа е се случи пред
Художники розробляють дизайн з огляду на побажання клієнта, іноді втілюють власні ідеї.
Генерално еден проект фаќа од педесет до осумдесет часа, некогаш оди до сто дваесет, некогаш до сто педесет часови рачна работа, што е оние исклучително комплицирано.
На одне замовлення йде від п'ятдесяти до вісімдесяти годин, а іноді сто двадцять – сто п'ятдесят годин, залежить від складності малюнка і розміру кросівок.
Сатія розмалював першу пару взуття у дванадцятилітньому віці. Років через десять уже заробляв, розписуючи кросівки маркером. Нині в його студії використовують спеціальні стійкі фарби. Їх роблять на замовлення в Туреччині. Майстерня серед знаменитостей має понад триста клієнтів. Вона відправила розмальовані кросівки вже до вісімдесяти країн.